Ось дивіться, розібрав акумулятор, щоб показати, отак, щоб бачили, да? Ну це коли збирають, кришку оділи на штирьок, заплавили, і воно у нас контакт є. Може тут ще е, іноді відходити, ну це таке, це на контакт тільки впливає. А от ємність і закорочена банка, ось прямий приклад, коли плюсовка, мінусовка ні, а плюсовка ось, гляньте, повідгнивала, і вона піднялась і закорочує. От вона, вона отак от хоп, і піднялась на оці пластини. І закоротила. Усе. І виходить, що сам свинець, мінусовка ще може бути нормальна, а плюсовка, воно тут уже каша. Вона вся повідгнивала. Так що тільки його на переробку. А не там промивати, там ще щось, добавки якісь давати. Оце я коли коротнуло, то нічого вже не зробиш.